Україну накриває нещадна стихія, аномалія, яку синоптики ще вчора називали майже фантастичною, і тепер перетворюється на реальність. Шторми, різкі перепади температури та заметілі. Такої немилості природи країна ще не бачила. Часу майже не залишилося, аномалія лише набере обертів, і кожна година робить ситуацію небезпечнішою. Які регіони будуть під найбільшим ударом, побачите вже за мить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться на нас, залишайте вподобайки та свої думки у розділі коментарі. А я буду розпочинати розповідати про останні зміни, які відбуваються з природою на території України. На Україну суне небачена аномалія, похолодання та дощі зі снігами. Ну і це буде лише початок, що принесе з собою дещо набагато страшніше. Спершу пройдуть дощі. Україна вже перебуває під впливом потужного антициклону на сході. Вітер рухатиметься у південно-східному та східному напрямках. У більшості областей можливі сильні пориви вітру швидкістю від 15 до 20 метрів за секунду. Аномалія, за словами фахівців, має потенціал виявитися справді страшною. Її масштаб і непередбачуваність викликають занепокоєння навіть у найдосвідченіших спостерігачів. Те, що наближається, не схоже на звичні зимові явища. Вони кажуть, що ми ще ніколи не бачили нічого подібного. Масштабні дощі очікуються у більшості областей, окрім західних. І, як повідомили у Укргідрометцентрі, синоптична ситуація в Україні суттєво не змінилася, тож погода буде подібною до останніх днів. Атмосферні фронти на територію країни не впливатимуть. Біля поверхні землі погоду визначатиме поле високого тиску із невеликим підвищенням його значень. Водночас на висотах утримуватиметься волога та трохи прохолодніша повітряна маса. Слабкий до помірного вітер південно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду, і він сприятиме збереженню хмарності, місцями туманів та мряки. В більшості областей, окрім західних, очікується невеликий дощ. Тепла погода утримується. І хоч календарна зима вже розпочалася, але в Україні погода найближчим часом буде осінньою. Вся перша декада місяця буде теплою. І про це розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її словами, щонайменше до кінця цього тижня метеорологічної зими очікувати не варто. Найближчими днями погоду формуватиме поле високого тиску, а також тепла волога, малорухома повітряна маса. Водночас атмосферний тиск майже не змінюватиметься, а температура повітря буде стабільною. Буде хмарно, а вологість повітря буде високою. Така синоптична ситуація, ну і звичайно сприятиме утворенню туманів, які в поєднанні із захмареним небом та періодичною мжичкою і високою вологістю додаватимуть дискомфорту, повідомила синоптикиня. Температура повітря в регіонах буде тепла, як для цієї пори року, так у найближчі декілька ночей температурні показники будуть у межах 0 до плюс 5 градусів. Лише в Карпатах холодніше буде до мінус 3 градусів.
Удень температура повітря сягатиме від плюс 3 до плюс 8 градусів. Тепліше буде на півдні країни. Вночі стовпчики термометрів покажуть десь від плюс 4 до 9, а вдень від 7 до 12 тепла. Протягом декількох днів погода буде без істотних опадів, окрім північних областей, де вночі місцями може бути невеликий дощ. Вночі температура повітря становитиме від плюс 1 до мінус 7 градусів. Ну а тим часом на сході, північному сході країни і на Закарпатті від плюс 4 до мінус 2 градусів. Ну а про те, що в Україні сильних морозів в грудні не буде, говорить і синоптик Ігор Кібальчич. У регіонах протягом першого місяця зими здебільшого переважатиме аномально тепла погода. Відчутне зниження температури можливо лише наприкінці місяця. Він пояснив, що синоптичні умови в Атлантико-європейському секторі віщують теплий сценарій для всього грудня на більшій частині Європи, зокрема і в Україні. В країні очікується більш високий фон температури повітря, часті тумани, поривчастий вітер і збільшення кількості похмурих днів. В Україні переважатиме аномально тепла та досить стійка погода, а середньомісячні показники температури перевищать норму на 1-3 градуси. В більшості областей прогнозується нестача опадів, а переважна частина – дощ та мряка, повідомив Ігор Кібальчич. В першій декаді грудня переважатиме м'яка погода з невеликою кількістю опадів. Температура повітря буде стабільно вищою за норму і практично у всіх регіонах країни перевищить позначку 0 градусів. В найближчій перспективі мешканцям нашої країни не варто очікувати настання метеорологічної зими, тобто періоду зі стійкими морозами. В нічний час спостерігатимуться невеликі морози, проте середньодобова температура виявиться плюсовою, розповів синоптик. Ну а друга декада місяця буде характеризуватися розвитком потужного і великого антициклону над Східною Європою та Уралом. За таких умов температура знову перевищуватиме норму. Саме тому, за словами синоптика, встановлення стабільного снігового покриву також не передбачається. В третій декаді місяця поступово температура почне наближатися до середньої норми. У багатьох областях вже будуть невеликі морози та опади переважно у вигляді мокрого снігу, часом з дощем. Утім, на півдні та Закарпатті фіксуватиметься висока температура повітря та продовження метеорологічної осені. Нагадаємо, що синоптики Укргідрометцентру зробили прогноз погоди на грудень. Зазначається, що середня місячна температура передбачається від 3 градусів морозу до 5 градусів тепла, що на 2 градуси вище за норму. Також зауважимо, що синоптик Віталій Постригань попередив про температурну аномалію на початку зими. Це тепло більше відповідає погоді на початку жовтня. Середньодобова температура перевищує норму, а температура води у Дніпрі досягла 8 градусів, що є найвищим значенням за весь період гідрологічних спостережень на цей час. Ну, якщо ж говорити про те, чи буде в Україні сніг на Різдво та Новий рік, то за прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, у третій декаді грудня в багатьох областях України очікуються невеликі морози із опадами переважно в вигляді мокрого снігу, місцями з дощем. На півдні країни та на Закарпатті температура залишиться вищою за середню. Там зберігатиметься метеорологічна осінь. Різких похолодань та стійких снігопадів наприкінці грудня не очікується.
Загалом місяць обіцяє бути аномально теплим для зимового періоду. Середньомісячна температура перевищить норму на 1-3 градуси. В більшості регіонів України буде нестача опадів, а їхня переважна частина випаде у вигляді дощу та мряки. Водночас, як повідомляє Український гідрометцентр, середня температура в грудні коливатиметься від 3 морозу до 5 градусів тепла, що приблизно 2 градуси вище за звичайну кліматичну норму для першого зимового місяця. У грудні відзначений сильний вітер, хуртовини, налипання мокрого снігу. Щодо опадів, то їх очікувана кількість може становити 34-78 мм, а в гірських районах у середньому 88-105 мм, в межах приблизно 80-100% норми. Далі, дорогі глядачі, поговоримо також і про те, що після Нового року зима 26-го року, як і раніше, залишиться м'якою загалом, але з великою кількістю заморозків. Завершиться сезон черговим потеплінням. Через поєднання частих снігопадів і високої температури погода в Україні взимку найімовірніше буде дуже мокрою. Після випадання сніг швидко танутиме, що загрожує утворенням ожеледиці. Тому українцям варто вибрати відповідне взуття. Ну а тим же часом снігопад очікується тільки в період із 6 по 9, а також з 12 по 16 та 29 число. Також в другій половині місяця частим явищем будуть дощі. У січні на нас очікує більше заморозків, особливо вночі. А от у лютому, порівняно з попередніми місяцями, стане прохолодніше. Але як і вся погода на зиму 25-26 року, лютий буде теплішим за норму. Збільшиться кількість сонячних днів, але і опадів стане більше. Майже половина місяця пройде із дощем або снігом. Завершується зимовий сезон теплим тижнем із температурою близько плюс 7 градусів. Ну а за оцінками науковців, підготовленими на основі даних світових прогностичних центрів, у більшості країн Європи та Україні зима буде теплішою за норму на близько 0,7-1,6 градуса. В зв'язку із глобальним потеплінням, яке відбувається в Україні стрімкими темпами, вже не варто боятися морозів від 30 до 35 градусів, які в минулому столітті траплялися в Україні майже кожного зимового періоду. Водночас значно зменшується кількість днів, коли можна побачити сніг або сніговий покрив, і взагалі період метеорологічної зими. Зокрема, у південній частині іноді зима не настає, а осінь плавно перетікає у весну. Ця зима, згідно з попередніми прогнозами експертів, у порівнянні із останніми холодними сезонами упродовж 4-6 років буде дещо прохолоднішою та більш сніжною. Також в цей період цілком можливі сильні морози. За прогнозами синоптиків, у січні та ще навіть на початку лютого в північних та східних і західних регіонах нічна температура місцями може значно знижуватися і коливатися в межах від 20 до 25 градусів морозу. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюся, бо побачимо вже зовсім незабаром в наступних випусках.